Обрати по бюджету або по якості. З вами УкрАгроДеталь, на огляді розривні муфти. Це в нас виробник Дорожня карта, звичайна розривна муфта, де ось такий механізм і тип з'єднання іде шарик, шарик до шарику. Ось так виглядає в зборі. Тобто, якщо роз'єднати, я однією рукою не роз'єднаю. Це в нас по виробнику Гідросила. Є два ковпачки в комплекті. Також вже іде, бачите, іголочка до іголочки. Інший тип з'єднання. По відгукам тут надійність і герметичність на іншому рівні. І одною рукою я все нормально розкриваю. Тобто бачите, як тут все гарно працює. По цінах сто сімдесят п'ять гривень і чотириста шістдесят п'ять. Тож, друзі, обирайте те, що вам потрібно.